Питання, перш за все, до поліції.
У Житомирі невідомий збив на електросамокаті восьмирічну дівчинку. Ситуація сталася 21 вересня близько 17:00 на вулиці Героїв Крут. Журналісти «Житомир.Інфо» 23 вересня зустрілися з мамою дитини. Вона розповіла, що все трапилося, коли Альбіна з однокласницею йшла тротуаром до дитячого майданчика.
На великій швидкості на дитину наїхав чоловік. Він навіть не зупинившись, збив дитину і поїхав з криками, там, з матюками далі. Чоловік їхав на самокаті, електросамокаті, який використовується в нашому місті Житомирі.
Заяву до поліції Оксана вирішила не писати. Каже, звернулася до представників місцевої влади.
Питання, перш за все, до поліції. Чому поліція не приймає ніяких заходів по дотриманню правил дорожнього руху саме самокатами, електросамокатами? Також у мене питання до влади нашої. Я зверталася до представників міської ради, і мені сказали, що жодних договорів чи будь-яких там документів з даною організацією не підписано. Тобто міська влада не знає, де вони взялися і як вони проводять свою діяльність. Ніякого контролю немає ні з боку поліції, ні з боку місцевої влади.